5 грудня святкують Міжнародний день волонтера. Девіз волонтерів всього світу – зрозуміти, допомогти, підтримати. Головні риси волонтерів – милосердя і доброта. Любі друзі, давайте складемо портрет волонтера. Добрий, сміливий, турботливий, енергійний, чуйний, відповідальний. Кожен третій українець сьогодні займається волонтерством. Як показують результати опитування, волонтери працюють в школах, лікарнях, бібліотеках, таборах з біженцями, при захисті навколишнього середовища, всюди. 5 причин стати волонтером. Здобудете впевненість у собі, зустрінете нових друзів, отримаєте цінний досвід, зміните світ на краще, станете щасливою людиною. Бути волонтером – це захоплююча пригода та надзвичайна можливість зробити світ кращим. Для цього не потрібно особливі знання або досвід. Кожен із нас може допомогти тим, хто цього потребує. Пропонуємо пройти тест «Чи можу я стати волонтером?» За результатами пройденого тесту, якщо маєш більше відповідей А, вітаємо! Ти готовий стати волонтером. Ти маєш добре серце, любиш допомагати іншим і не боїшся брати на себе відповідальність. Це чудові якості, які допоможуть тобі змінювати світ на краще. Ось і вихователі та вихованці інклюзивної групи номер 5 Херсонського закладу дошкільної освіти номер 69 успішно пройшли тест на волонтерство і залюбки прийняли участь у флешмобі «Роби добро з добром у серці».